Доброго дня, любі друзі! Пропонуємо до продажу дуже гарний будиночок, який знаходиться в центрі села Руська Поляна Черкаської області. Бачимо самий будиночок. Вікна тут повністю замінені. В будинку зроблений хороший якісний ремонт. Будинок, центральний будинок глинобитний, обкладений цеглою, і добудова у нас цегляна та утеплена. До будинку підведено світло, газ, інтернет, вода із власної свердловини та виведена каналізація. Будинок розташований на земельній ділянці в шістнадцять соток. Ця земельна ділянка виходить на дві вулиці. Одна вулиця асфальтована і, відповідно, ще одна вулиця не асфальтована. Зараз ми бачимо прибудинкові споруди, два сарайчики, бачимо альтанку і там далі фруктовий сад та, відповідно, сусідську вулицю, куди виходить діляночка. Хороший якісний ремонт зроблений в цьому будиночку, поміняно повністю все. Зроблені міжкімнатні перегородки нові, тобто зроблене перепланування. Продається будинок з усіма меблями, з усією технікою. Будиночок чекає на нових господарів. Зараз ми будемо заходити до самого будинку.